Розрахунок кута місяця. Дана задача призначена для орієнтування приладів, таких як бусоль, за допомогою розрахованого кута на місяць. Звертаю увагу, що даний спосіб орієнтування приладів можливий тільки при наявності видимого місяця. Для розрахунку кута необхідно натиснути в лівому верхньому куті кнопку меню, перейти в розділ Топогеодезія, обрати пункт меню Розрахунок кута місяця. Далі ввести координати місця розрахунку або в правому верхньому куті натиснути кнопку для отримання GPS координат поточного місця стояння. Для прикладу введемо координати місця положення. Далі встановіть час для розрахунку. Далі натисніть кнопку Розрахунок. Після натиснення кнопки Розрахунок розраховуються три дирекційні куті: по лівому зрізу місяця, по центру та по правому. Додатково розраховується азімут та зближення меридіанів. Якщо вам необхідно одразу після розрахунку зорієнтувати прилад, натисніть кнопку Орієнтую сам. Після натиснення кнопки Орієнтую сам запускається таймер зворотнього обліку. Наведіть бусоль в кут 43-54 та спостерігайте за переміщенням місяця. По закінченню часу ваш прилад буде зорієнтовано. Натисніть кнопку Назад.